Ти ж Давайте, співайте, я снимаю. Рано заміж віддала, Рано заміж віддала У Велику сім'ю. Велику сім'ю. чужу сторону. У велику сім'ю. Велика сім'я, вечеря ти сіла, а мене молоду, посилають по воду. я по воду йшла, спротикалася, а з водою йшла, прислухала. А сусіннях бурчить, батько сина учить, горілку не п'є, що мо горілку не п'є, чого не п'є, Я горілку не п'ю, горілка гірка, свою жінку не б'ю, бо хороша й молода, свою жінку. Не лайте її, бо вона молода, навчайте її. Бо вона молода, її. Вони ж не прали, мабуть, поодиночці, та говарвалися, щоб іти веселіше, що співати, а вбивати це всякому. Вона була на якомусь лоб... слоі посаду річки. Ну це ж важко все одно, а річка ж не у кожному селі була. Тоді як? Просто на копанки були. А, копанки були. Я навпаки на копанку ходила. А взимку? Узимку теж ходила. Арт арт -рид. Арт -рид. Арт -рид. Да, а артрит? Дивили на кладку. А артрит? Артрит. Не було тоді, тоді, тоді артриту. Тоді не було. І тоді... болячки <рисвіт> такої не було. І це ж тепер <рисвіт> то давлення упало, то піднялося. Без кінця його міряєш. А Тоді ти... не було чим міряти і не було давлення. Зовсім інші були погодні умови. Ну, і зовсім екологія води... була друга. Ну. ну от прали ж, мабуть. Ну не все ж разом прали. Сьогодні таке, так? Да? Чи ні? ні. Чи так, все? Не думай, все разом, бо все разом не було. Ну, ну, ну так, так, як ти все разом? От, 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 ну, я, от, як, от я несу як, ведро. Ну, як, например, дві тряпки, біри, вже важко. Як, мені. Значить, скидали один день, храля. А на другий день, якщо з чорне. Рядно там, тоді рядна. ж яке? хіба було тоді педодіяльники просто. Того також не було рядна. І, такі, рядно зверху, рядно, рядно знизу, знизу. Да. Да. І кожух батьків. А, а тоді ж добре кожух є. А, якщо в були, в рядному крився, а воно піднялося, да. в хаті холодно. А що не було стьогоних таких одіяли? Де, Де? Де вони тихи у такі? Ватяни. Ми з матері поховаємося на печі і ходжу в шанку Так В основному діти сиділи на печі. Да, мати пригорна мене так. до себе на, пол, на коло печі лежанка. Потім у нас перше на одіяло з'явилося в ватні, мати заказала спокійно у монастирі, шили монашки. Mm -hmm. монаш. Монашки шили. І воно на дурні гроші стояло тоді. А в нас з'явилось тягання, з бах пошилак присилала. Так і до тих пір воно зараз у нас ще. А того нема, що монастирського у вас ще одіяло, не залишилось? Ні. І крімлята вкриваються з ними. Бачите, дай хазяйка по костах.